Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Трамп дає п'ятдесят днів для того, щоб закінчити, завершити вогневі дії в Україні, припинити вогонь. Інакше потім він грозиться для Р Ф якимись дуже жорсткими санкціями, жорсткими і посиленою допомогою для України. Я би хотів подивитися, чи взагалі це реально, ну, мається на увазі за п'ятдесят днів завершення цього всього е, кошмару з обстрілами, з атаками, з вогнем, тому що кожен день як на пороховій бочці, знаєте. Ніколи не знаєш достеменно, чи проснешся наступного дня. Тому я прекрасно розумію емоції та стани людей. Я знаю, що кожен е, свідомий і кожен, хто дивиться, хотів би завершення цього всього якомога швидшого. Тому що все-таки інстинкт самозбереження – це така, от, знаєте, базова річ, яка є в, закладена в психіці кожного. Тому я би хотів подивитися, чи взагалі це реально. п'ятдесят днів дав Трамп. Ну, грубо кажучи, це до кінця літа, скажімо так. До кінця літа, початок вересня. Мало би все це відбутися, те, що запланував Трамп. Я витягну чотири карти на циганській колоді. Я витягну три карти Таро. І я витягну одну гральну карту слов'янську. Так, лише одну. Добре, давайте будемо дивитися. Жінка-мати з дитиною на руках. Хороший знак. Хороша карта на циганській колоді. Карта юної жінки, карта активної жіночої енергетики. Злодій, карта брехні, карта обману, карта нечесності якоїсь. Карта вченого, карта дослідження інформації. Ну тут тільки єдина карта злодія негативна. Тут карти хороші, карта злодія може говорити про якийсь все-таки трошки обман, лицемірство. Лицар кубків, карта сильного чоловіка. Далі, лицар мечів, карта якоїсь вогневої допомоги, карта сили. Вісьмірка жезлів – це карта закритих доріг. І одна карта слов'янська, шістірка пікова, провокації та агресія. Ну, я скажу так, завершення вогню за п'ятдесят днів мало ймовірне, чесно кажучи. Але є декілька дуже хороших карт, які вказують на додаткову допомогу. Єдине, що от карта злодія говорить про якесь певне лукавство, яке може бути все одно зі сторони Трампа та адміністрації С Ш А. Але разом з тим військова допомога для України не припиниться. Трамп заявив, що він відновлює постачання Петріот і інших систем. І я про це теж говорив, я про це також записував відео. І я теж сказав, що це все, знаєте, Трамп дядько дуже нестабільний, і в нього сім п'ятниць на тиждень постійно. Тому, от, знаєте, сьогодні одне, завтра інше. Знаєте, як флюгер, куди вітер подує, туди він і ткне носом. От зараз на даний момент Є одна фігура жіноча, яка дійсно може вплинути дуже добре енергетично на цю ситуацію. І її звати Меланія. Хто в курсі останніх політичних подій, хто слідкує за тим, що відбувається, саме Меланія переконала Трампа і переконує в тому, що Путін погана людина і йому довіряти не можна. Тобто, я про неї окремо зніму прогноз, але от мені от якраз здається, що Меланія якраз жінка дуже мудра, дуже розумна і дуже далекоглядна. І що завдяки їй, в тому числі, в голову цього дідуся заходять інколи розумні речі. Так що будемо спостерігати за ситуацією. Я бажаю вам всього доброго, всього мирного, шановні глядачі. Ставте лайки. Я скажу так, що ну, повного припинення вогневих дій я не бачу. Можливо, десь частково, можливо, десь якось, знаєте, як дійде до стану, як АТО було, щось таке. Але повного карти не показали. Так, щоб прямо мир випав, прямо так, щоб благополуччя випало. Але, ну, можливо, десь щось частково так дійсно доб'ються результатів. А далі будуть вводитися якісь санкції, штрафи і дуже жорсткі умови для Р Ф, для того, щоб розвалити її економіку і змусити її піти на ті умови, які вимагає Європа, С Ш А та весь цивілізований світ. Бажаю всього доброго, побачимося в нових прогнозуваннях. До зустрічі!